Вітаю, друзі! Мережою шириться інформація про те, що Рустем Умеров, колишній міністр оборони і секретар РНБО, який неочікувано виїхав з України після того, як розпочався Міндічгейт, може не повернутися. Більше того, Центр протидії дезінформації каже, це все брехня, він повернеться, він зараз у відрядженні. Але ця історія дуже нагадує те, що ми вже бачили з Чернишовим. Тоді теж розповідали. Він повернеться, але Чернишов не повертався, поки не отримав гарантії, що його не візьмуть під варту, і привез його ГУР в Україну, щоб, а тут його СБУ зустрічали, щоб його не могли затримати представники НАБУ та САП. Це окрема історія і, до речі, я не знаю, повернеться, не повернеться, поки все офіційно, він до 19 листопада в офіційному відрядженні. Далі, згідно закону України, він може ще декілька тижнів бути на лікарняному. Там ще є декілька моментів, але всі вже розуміють, що щось тут не так. Більше того, інформація, яка сплила теж в мережі, що він зараз шукає активно міжнародні заходи, конференції, які завжди ігнорував, щоб там прийняти участь. Ну що ж, подивимось, що буде відбуватися. Але йому дійсно можуть оголосити підозру. Про це говорять і злі язики з Банкової, якими я поговорив, і добрі люди з антикорупційних органів, які кажуть, що на плівках є багато чого ще, що не оприлюднено. До речі, в офісі дуже бояться, що це оприлюднять, і їх аж в них шкварчить. Так вони не хочуть. Готові навіть, щоб Умєрову оголосили підозру, але щоб суд був в закритому режимі. Про які схеми можуть йти речі? Ну, від добрих людей стало відомо про одну зі схем, яка фігурує, скажімо так, у справі з дронами. Ця схема дозволяє кримздити мільйони і створює дефіцит FPV дронів. Тож потрібний результат отримують не лише корупціонери, а, як не дивно, ще й кремляді, які є ворогами України. Зараз розповім про цю схему, якою користуються в Україні. На жаль, частина компаній, українських компаній, уклала контракти на виробництво FPV-дронів з Міністерством оборони і отримали від Міністерства оборони передплату на виробництво. Але замість постачання FPV-дронів ці компанії, українські компанії, знаходять причину та надають Міністерству оборони довідку від ТПП, Торгово-промислової палати, про форс-мажори і неможливість виконати умови договору. Така ситуація дає можливість компаніям-боржникам відтермінувати постачання, не постачати просто, або взагалі не просто змінити термін постачання, а просто не постачати ці дрони і пояснити, що гроші теж не повернуть. Згоріли всі дрони, втонули, ще щось, там багато є історій таких. Так от, Це буде зроблено через форс-мажор. Гроші отримані, звісно, за це комусь подякують, що це буде сприйнято позитивно. А наслідки, розумієте? Ні, тут не тільки корупція. Корупція – страшна історія. Але тут ситуація ще й в тому, що внаслідку цього зростає дефіцит FPV дронів на фронті. От ці наслідки, розумієте, але корупціонерів це не бентежить. І мої джерела кажуть, що без сприяння вищого керівництва Міністерства оборони подібна схема була неможлива. На тлі цього навіть яйця по 17 гривень відпочивають. А все інше ви побачите в розслідуванні НАБУ і САП. А в мене одне запитання: а як можна з такими покидьками взагалі перемогти? Хоча давайте відверто, мені декілька виробників дронів поскаржились, що ну гаразд, ми цю схему знаємо, все є, але ж є інша проблема. Ну, наприклад, якщо вони продаватимуть дрони, кажуть, знову ж, через агенцію оборонних закупівель, то мають віддати відкат десь приблизно 30%. Чи знає про це НАБУ і САП? Незабаром дізнаємось. Кажуть, до речі, ці ж виробники кажуть, що все ж таки з Мінобороною працювати дешевше. Там виключно 10-20%, а взагалі, якщо з корпусами, то за те, що корпуси в тебе купують, вони віддають ну, не більше 10, приблизно 6-8% так званих мотивуючих грошей. До речі, самих дронів на руках у виробників дофіга, але по багатьох причинах, через схеми, через бажання, щоб платили відкати, існує така ситуація. Це, до речі, щоб всі розуміли, що відбувається. І це ситуація, яка, ну, скажімо так, мене відверто дивує. Але є ще один момент. Є момент того, що, ну, сьогодні ж 9 днів з початку Міндічгейту, і мені вдалося поговорити з добрими людьми з Генпрокуратури Ізраїлю. І я з подивом дізнався, що з ними ніхто з України по Міндічу не зв'язувався. Не було листів від САП чи Офісу Генпрокурора про з'ясування місцезнаходження Міндіча, не для вимоги депортації, не по інших питаннях. І для 9 днів це, ну, це допустимо. Головне, щоб на 40 днів все не залишалося так само. А то з'явиться відчуття, що щось пішло не туди, і вже можемо відспівувати цю справу. Взагалі, чого варто чекати зараз від САП? Перше, для початку оголошення в український розшук. Далі на сайті САП з'явиться обличчя Карлсона, і це буде початком процесу. Ну, тому що він не приходить, знайти його не можуть. Встановлено засобу виїзду з України, тому що офіційну відповідь від Державної прикордонної служби з України не було. Є лише заява їх речника, яка не є документом, яку не можна підшити до справи. А вони кажуть тільки про те, що законні підстави і троє дітей. Хочеться побачити все ж таки офіційний документ, тому що паспорт громадянина Ізраїля – це теж законні підстави для виїзду з території України. Встановлення місця перебування Міндіча. Отут може бути, як, наприклад, з Денисом Комарницьким, якого у «Відьмі» зафільмував Михайло Ткач, і після цього це стало доказом для НАБУ і САП, щоб визначитись з місцем реального знаходження смотрячого від Офісу президента за Києвом. Тож варто чекати поїздку Михайла до Ізраїлю, бо хтось повинен зафільмувати Міндіча. До речі, може хтось ще поїде, не тільки він. Через суд обрання запобіжного засобу, а так званої тримання під вартою або арешту, як у нас люблять казати. А оце вже дає оголосити можливість Міндіча в міжнародний розшук, і тоді на сайті Інтерполу з'явиться так звана червона картка. І оце вже відкриває можливість САП не просто зв'язатися з Генеральною прокуратурою Ізраїлю, але й запустити всі процеси та нарешті на практиці з'ясувати, віддає Ізраїль злочинців Україні чи ні. Так, прямого договору про видачу немає, але виключення є. І це факт. Тому все треба перевіряти на практиці і в кожному окремому випадку. До речі, тут може підключитися наш президент і потужний Володимир Зеленський може заявити: або віддаєте нам Міндіча, або мого друзяку та бізнес-партнера на 50% по квартал 95, або на Рош га-Шана нікого не пустимо до Умані. І якщо в Україні це сприймається, та ну це фігня, ні-ні-ні, для Ізраїля це буде дуже важливим питанням. Тому ми ж віримо, що президент піде на це для досягнення результату. Ну, чим не дуже потрібно, щоб Карлсон повернувся до України. От такий алгоритм варто чекати від САП з питання повернення Міндіча. І сподіваюся, що процеси вже йдуть. Бо якщо ні, то піднімається головне питання: куї продаж? Кому це вигідно? Я сподіваюся, що незабаром ми все побачимо. У нас попереду історія з оборонними спорудами, у нас попереду історія з закупівлею дронів, зброї через Міноборони, у нас попереду Нафтогаз, у нас стільки всього попереду. Так, це розбалансовує всю систему, але ще раз, питання тут не до НАБУ і САП, питання тих, хто цим займався, тим, хто це дахував, тим, хто вибудував цю систему і, враховуючи, як контролює владу Зеленський з Єрмаком, якось партизанити Міндіч не міг. Ми всі це розуміємо. Тож ті, хто будували цю мафіозно-корупційну клептократичну систему, повинні розуміти, що вони зробили. Сподіваюсь, що покарання все ж таки їх наздожене. І, до речі, тим, хто каже, що Міндіч Не головний, вони праві. Міндіч не головний. Міндіч давав накази Чернишову, давав накази міністрам, іншим, але Міндічу давали накази ті, хто давали можливість йому заходити в міністерство і займатися всіми цими справами. Оце найцікавіше. Хто ж ці господарі Міндіча або його бізнес-партнери? Сподіваюсь, незабаром дізнаємось і про це. Бо на плівках одного прізвища 100% не вистачає. Таке відчуття, що хтось його обережно повирізав для того, щоб потім це з'явилося. Подивимось. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, коментували. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, дійсно, Міндіч кому міг підкорятися? Назвіть це прізвище в коментарях, мені цікаво дізнатися вашу думку. Ну і не забувайте, що головне – підтримувати Збройні Сили України, допомагати ЗСУ, підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, і головне – приєднатися до ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. ЗСУ – це взагалі запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є запорука, є майбутнє. Нема ЗСУ, тоді не тільки майбутнє, України не буде. Тому всі ресурси і зусилля на ЗСУ. Гуртуємось навколо Збройних сил України, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.